Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Швейна хата. Сьогодні в мене велика радість, хочу поділитися з вами. Справа в тому, що я живу в Аргентині. Тут дуже багато в них всяких антикварних речей можна знайти. І ось дивіться, що я знайшла і що я придбала. Це ціла величезна коробка старих журналів Burda, починаючи з 1978 року і до 1990 якогось, не знаю. Зараз будемо з вами розпаковувати, дивитися, що тут цікавого є. Я дуже задоволена цією покупкою. Обійшлась вона мені близько 50 доларів, але тут має бути близько 40 журналів. Тобто один журнал мені вийшов трошки більше, ніж долар, 1,5 долари, десь так. Ось. Всі журнали, майже всі журнали на іспанській мові, але є журнали також на німецькій мові. Всі журнали йдуть з викрійками, що дуже добре. Ось. І список я зараз зроблю журналів. І ми з вами будемо потроху їх роздивлятися. Буду викладувати відео журналів, ось таких гарних, небачених. Зрозуміло, що це чиясь була стара колекція, і хтось просто її продав. Але погодьтеся, що ціна дуже цікава. Ось 97-й рік. Далі у нас є який рік? 92-й. Ось. Знову 92-й. Так, це який у нас рік? 97-й. Щось старіше зараз знайдемо. 96-й. Далі. Ось 95-й вже пішов. Дивіться, які чудові моделі. І майже всюди є. Було написано, що майже всюди є викрійки.
Листки з викрійками. Так, і це 88-й рік пішов. Журнали всі йдуть іспанською мовою, тобто я вам буду показувати і перекладати також. Це якась іспанська версія. Дев'ятий рік, 2009, здається. Так, добре. Навіть за 2000. Ось 91-й. 90-й. Зроблю картотеку, і потім ми з вами кожен журнал детально все розглянемо, подивимося. Ось 94-й, 88-й. Мода 88-го, як вам? Клітинка, та сама, що і зараз. Також в моді. Так, 88-й. 90-й знову. В принципі, журнали в непоганому стані, я вам хочу сказати. Вони досить такі, дивіться, без запаху, без всякого там плісняву, без нічого. Хоча їм, от, наприклад, цьому 89 рік, 90, 36 років журналу, як вам здається. Стан журналів. Що мене найбільше всього порадувало, це ціна. За таку ціну антикваріатні журнали, не знаю, дуже важко знайти. Ось. Так що підписуйтесь на канал, будемо все детально з вами роздивлятися і цікавитися, що в нас було в моді, скажімо так, близько 40 років назад. Всім пока!